Гордість ліцею дві тисячі дванадцять. Свято під такою назвою організував Коломийський природничо-математичний ліцей. Захід вже став традиційним. У його рамках отримують нагороди найкращі випускники та учні цього навчального закладу. На урочисту частину ліцеїстів та їхніх батьків запросили до Палацу культури «Народний дім».
Урочисте свято природничо-математичний ліцей організовує вже третій рік поспіль. Педагоги та учні підводять підсумки навчання, інтелектуальних та виховних конкурсів за весь навчальний рік. Нагороджують грамотами та цінними призами дітей, які стали призерами другого-третього етапу всеукраїнських олімпіад, міжнародних та всеукраїнських конкурсів, науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та міських і обласних спортивних інтелектуальних конкурсів. Цього року збільшилися вдвічі нагороди ліцеїстів. сорок два призових місця діти отримали на другому етапі всеукраїнських олімпіад. Шестеро брали участь у Малій академії наук. Двоє стали учасниками третього всеукраїнського етапу і отримали там четверте місце.
Ми впевнено крокуємо по дорозі знань. Праця натхненна, творча вчителів, навчання, працелюбність, відповідальність наших учнів-ліцеїстів, підтримка батьків дійсно дають хороший урожай. Робота над формуванням успішної особистості будується на трьох китах. Така думка панує в нашому ліцеї. Це інтелект, духовність і здоров'я. А отже, наше стратегічне завдання не випадкове. Впливаючи на розум і серце дитини, ми творимо, допомагаємо дитині творити храм її душі.
У ліцеї поглиблено вивчають природничі та математичні науки. Діти по п'ять-вісім годин в тиждень займаються математикою, фізикою чи біологією. Потім уже сміливо можуть пов'язати своє життя із цими предметами. Рівень знань, здобутих у цьому навчальному закладі, досить високий.
Перший ліцейний випуск минулого року показав, що поглиблене вивчення предметів дає високі результати. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання наші учні не здали його нижче як сто вісімдесят балів, а є серед них і медалісти, які підтвердили свої знання і їх рівень знань від ста дев'яноста до двохсот балів. Учениця Панчушак Аліна здала хімію на двісті балів і отримала можливість вступити в вузи на державне навчання. І серед наших випускників минулого року всі учні навчаються у вищих навчальних закладах на державній основі.
Особливістю цьогорічного свята були номінації «Лідер» та «Обдарованість» дві тисячі дванадцятого року. Лідером року став випускник одинадцятого класу Святослав Волощук, переможець другого етапу всеукраїнських олімпіад з біології, учасник третього етапу Малої академії наук, переможець всеукраїнських літературознавчих конкурсів.
Обдарованістю року стала випускниця Ірина Абрамова, переможець другого етапу всеукраїнських олімпіад із математики та інформатики, призер багатьох інтелектуальних конкурсів. Також на святі нагороджували учнів, які брали участь в обласних конкурсах, конкурсах патріотичної пісні та строю і переможців обласного проекту «Я громадянин України».